Вітаю у програмі «Очі». Не перемикайтеся, ви почуєте оперативну чесну інформацію від наших кореспондентів та спершу короткий огляд. 20 тисяч панелей на Львівщині запрацювала найбільша сонячна станція.
Це десь буде 2,5 тисячі родин забезпечено.
Новояворівській лікарні подарували обладнання.
Комп'ютерний томограф, якого на аналогічному рівні ніде у Львівській області немає.
Краса по-львівськи. Місцеві панянки змагаються за титул найвродливішої.
Намагатимусь бути такою, як я є.
На Львівщині завершили будівництво Самбірської сонячної електростанції. Працює вона у селі Ралівка, є першою в Західній Україні. Розпочали встановлення сонячних панелей ще 2012-го, зараз їх уже 20 тисяч. У рік така станція виробляє майже 8 мільйонів кіловат-годин, а цього достатньо, аби забезпечити електрикою та теплом 20% населення Самбірського району. Вигідне підприємство сільській громаді.
Аби обійти сонячну електростанцію, переконати, що усе гаразд, працівникам потрібно не менше 5 годин. Для її будівництва орендували 20 гектарів землі, яка непридатна для ведення сільського господарства. Потужність станції 8 мегаватт. У рік, кажуть інженери, виробленої енергії вистачить, аби забезпечити нею майже 2,5 тисячі приватних будинків.
15% сонячної енергії перетворюється в електричну енергію постійного струму. Потім ця енергія перетворюється в стандарти 220 вольт 50 Гц і передається на найближчу підстанцію. Найближча підстанція належить залізниці.
Так, підприємці наповнюють державний енергоринок. Самбірську сонячну станцію будували у декілька етапів. Під час останнього використали сучасні панелі. Вони служать до 30 років, а металева конструкція змінює кут в залежності від пори року.
Два скла товщиною кожне по 2,5 мм, а між ними самі фотовольтаїчні елементи розташовані. І якщо от навіть механічно ми на неї, вона не рухається так, вона міцніша.
Обслуговують станцію лише 10 працівників, проте перебувати на території їм не потрібно. За роботою стежать через інтернет.
Ми онлайн бачимо кількість виробленої електроенергії, стан обладнання, яке знаходиться на площадці. Якщо ми зробимо систему охорони і відеоспостереження, ми бачимо, хто має доступ.
Проект коштував підприємцям 12 мільйонів євро. Львівська компанія частково вклала свої гроші, зрештою допомогли чеські партнери, а також ЄБРР надав кредит. Вироблену електроенергію продають державі за зеленим тарифом, тож за рік планують отримати 14 мільйонів гривень доходу. У плюсі й громада Ралівки. За орендовану землю бюджет села цього року отримає більше 400 тисяч гривень.
То значний вклад до загального бюджету. Нам лишився останній завершальний етап, де нам бракує 450 тисяч для завершення вуличного освітлення всіх вулиць села Ралівка.
І десь оті кошти ми теж передбачаємо, що ми їх ще спрямуємо і на реконструкцію.
Повернуть затрачені гроші лише за 8 років. Втім, такий проект підприємці вважають успішним. Наступний крок – на 100 гектарах Яворівського полігону відходів сірки планують побудувати щонайменше у 5 разів потужнішу сонячну станцію. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Яворівщині можуть позаздрити медики всієї області. Районну лікарню тут оснастили найновішим медичним обладнанням. Рік тому оновили операційну, завезли сучасний стіл та лампи, а цього тижня створили ще один кабінет комп'ютерної томографії. Всього встановили 15 одиниць медичної техніки. Такий подарунок отримали в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Більшість грошей дав Євросоюз, фінансово допомогла й обласна влада. Обладнання уже працює, тепер, аби обстежитися мешканцям Яворівського та сусідніх районів, не доведеться долати відстань до обласного центру.
Хворий гіпертонік, у нього є гіпертрофія міжшлуночкової перегородки, у нього стінки висхідного відділу аорти потовщені.
Це на новому корейському апараті УЗД помітно одразу, розповідає завідувач відділення функціональної діагностики. На кольоровому доплері зображення якісніше.
Якісний апарат, добрий апарат, який дає можливості і дивитися, і, як кажуть, і глибше, і ширше, і набагато краще, і якісніше.
Зовсім інший апарат, зовсім інше лікування.
А ще тепер зможуть перевіряти показники роботи серця при фізичному навантаженні. Поряд з УЗД-кабінетом – бігова доріжка. Та найкоштовнішим подарунком є комп'ютерний томограф. Таких апаратів у державних клініках області всього 3.
Мусили скеровувати у Львів пацієнтів або в інші якісь клініки, хто мав можливість. І зараз наші пацієнти вже не потребують кудись їхати. На наступний тиждень є <laughs> записи вже є.
Медичне обладнання закупили на понад 20 мільйонів гривень. Згідно з умовами партнерського договору, левову частку грошей виділив Євросоюз. Втім, не обійшлося без допомоги з обласного та місцевого бюджетів.
Євросоюз, в принципі, зараз діє за принципом «шукайте партнера в Польщі або на інших теренах, але конкретно в цій програмі мова йде про Польщу. Він має на себе брати левову частку питань, пов'язаних з організацією процесу написання заявки, переконання, що, мовляв, це дійсно буде працювати і це буде. Тоді українська сторона, український партнер і, зрозуміло, бюджетування.
Таке обладнання може з'явитися у кожному районі. Потрібно лише проявити ініціативу. Тетяна Діяк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
17 років тому на Бориспільській трасі загинув В'ячеслав Чорновіл. Смерть політика досі залишається однією з найзагадковіших в історії незалежної України. Одна з імовірних версій, на думку соратників, у такий спосіб Чорновола прибрали, аби він не переміг на тодішніх президентських виборах. В'ячеслав Чорновіл був депутатом Верховної Ради трьох демократичних скликань, зайняв друге місце в президентських перегонах вже під час незалежної України. Саме він ініціював проголошення декларації про державний суверенітет та акт проголошення незалежності України. Наприкінці 80-х років політик заснував Українську гельсінську групу та Народний рух України. А ще Чорновіл був першим головою Львівської обласної ради.
З 99-го року, власне, почалась зачистка неугодних. Я більш ніж переконаний, що це була спецоперація, яку провела люди не в Україні, тому що в Україні не було фахівців, які могли, в поганому розумінні того слова, які могли зробити таку спецоперацію.
Моє переконання, що все-таки той випадок, який трапився на Бориспільській трасі, це було фізичне знищення одного із лідерів опозиції.
У Львові шукають найвродливішу панянку. Відбувся перший етап відбору претенденток на титул «Міс Львів 2016». Цього року охочих поборотися за корону переможниці рекордна кількість – понад 200 красунь. У результаті журі обрало 40 щасливиць, з яких лише третина уже в травні змагатиметься за головну корону Львова та право представляти регіон на конкурсі «Міс Україна».
Давайте будемо починати. Дякую вам. Успіхів! Будь ласка, не хвилюйтеся.
Їхнє хвилювання вмить минає на подіумі. Озброєні високими підборами та посмішками львівські красуні прийшли поборотися за титул «Міс Львів 2016». Мінімум макіяжу, сукні, які підкреслюють фігуру та довге волосся. Головний тренд цього змагання – природна краса. Відтак конкурсантки кажуть, журі дивуватимуть лише своєю щирістю.
Намагатимусь бути такою, як я є, нічого не придумувати, бути щирою, справжньою і думаю, що саме таких дівчат все вийде.
Серед конкурсанток і професійні моделі, і ті, хто прийшов на модельний кастинг вперше. Обмеження тут лише вікові, дівчатам від 16 до 24 років. А головне, усі претендентки на корону незаміжні. Оцінюють панянок у конкурсі аж 11 членів журі, серед яких експерти краси, бізнесмени та телеведучі. Усі гуртом кажуть, перш за все випробовуватимуть інтелект красунь.
Я буду задавать сегодня на кастинге каверзные вопросы, чтобы посмотреть, как девушка умеет говорить.
Спочатку буду звертати увагу на інтелект, на розум, а після того вже буду дивитися на красу і внутрішній світ.
Не лише чоловіки з журі, а й, власне, організатори конкурсу на традиційні параметри краси 90-60-90 обіцяють увагу не звертати. Розповідають, аби в майбутньому поборотися уже за титул головної красуні країни, панянкам доведеться навіть розробити благодійний проект.
Критерії незмінні. Звичайно, краса зовнішня для нас важлива, так як це конкурс краси, але ми дуже багато уваги приділяємо внутрішнім якостям дівчини, тому що все ж таки це має бути симбіоз.
З-поміж 200 охочих журі уже відібрали 40 претенденток. Та на цьому їх випробування ще не завершені. Аби гідно себе презентувати на основному конкурсі у травні, панянки ще вивчатимуть тонкощі модельної справи. Наталя Кулик, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Ближче до літа. Уже цієї неділі спати українцям доведеться на годину менше. В останню неділю березня саме час переводити годинники. Щоб такі зміни не повпливали на виснажений після зими організм, медики рекомендують готуватись завчасно, лягати та прокидатись раніше, гуляти на свіжому повітрі, вживати вітаміни та дотримуватись здорового харчування. Тож в ніч з суботи на неділю не забудьте налаштувати свої годинники о 3-й ночі за київським часом. Стрілки переводимо на годину вперед до 4-ї.
Такою була ця інформаційна доба очима наших журналістів. Нагадаємо, звертайтеся на нашу безкоштовну гарячу лінію, якщо вас турбують побутові проблеми або ж ви потребуєте допомоги наших журналістів. А ми побачимось у програмі «Очі» вже в понеділок. Залишайтесь з нами.